Мы этой акцией хотим, чтобы Украина была здоровая, сильная, активная, лучшая молодежь. Она Вишнева тут. По Украине дзюдоисты подтянутся, поддержат нашу акцию. И слава Украине!
Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ice Bucket Challenge! Слава нації! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Саме так 13 вересня розпочався ранок у Вишневому. У День фізичної культури та спорту України за ініціативи заслуженого тренера України Віктора Мужчини у самому серці міста відбувся патріотичний флешмоб Ice Bucket Challenge. Участь в акції взяли не лише активні містяни, а й гості Вишневого. Зібрані кошти будуть перераховані на потреби української армії та учасників АТО, а також учню Віктора Васильовича, який наразі обороняє цілісність України у зоні АТО, Ярославу Заречному.
Дуже приємно, що в нашому місті зібралося дуже багато бажаючих прийняти естафету Ice Bucket Challenge. І що здивувало, що сьогодні зібрались дуже мужня наша молодь, яка не полінувалася вийти зранку, облитися холодною водою і передати привіт іншим містам нашої України.
Серед патріотично налаштованих учасників було багато спортсменів. Як зазначив Віктор Мужчина, вони беруть активну участь у житті України, представляють рідну батьківщину на міжнародних змаганнях та намагаються всіляко допомогти співвітчизникам у скрутні хвилини.
Для наших дзюдоистов не состоит трудности облиться холодной водой, но мы при этом больше, эта акция такая, как бы привлечь народ, детей к спорту.
Організовуючи флешмоб, Віктор Мужчина мав на меті інше, а саме об'єднання українців для спільної мети заради збереження миру на території нашої держави. Враховуючи велику кількість учасників, виклик був кинутий не лише трьом населеним пунктам, а естафету отримали і обласні центри України.
Мы эту акцию передаем городу Луцку, Черкасам, Одессе, Харькову, Днепропетровску, Белой Церкви и Коростеню. Дзюдоисты этих городов также принимают участие в этой акции, потом они передают другим городам. Мы хотим, чтобы спортсмены были катализаторами для того, чтобы в Украине у нас было добро.
Участь у флешмобі Ice Bucket Challenge у Вишневому взяло близько 60-70 чоловік. Серед учасників були відомі спортсмени, призери Європи та світу, які навчаються під керівництвом Віктора Мужчини. До акції долучилися також міський голова Вишневого Ілля Діков і голова Києво-Святошинської районної ради Людмила Шевчук. Активну участь у проведенні Ice Bucket Challenge у Вишневому брав представник політичної партії «Удар» у Києво-Святошинському районі Михайло Лєзнік.
С целью, первое, показать, что мы едины, самое главное.
Потом поздравить город Вишневое с 30-летием дзюдо Вишнева. Мы все вместе продемонстрировали дух дзюдо. И дзюдо есть в переводе с японского, переводится как гибкий путь к победе. Мы показываем, как нужно себя вести, как демонстрировать свою силу не с помощью оружия, а с помощью духа.
Результатом благодійного флешмобу стали кошти, які зібрали учасники на допомогу українським військовим у зоні АТО, а це більше 4 тисяч гривень. Незважаючи на те, що на вулиці вже не літо, вишнівчани та гості міста не відчули жодного дискомфорту від обливання крижаною водою. Навпаки, ідея їм дуже сподобалася.